У співпраці з Міжнародною організацією з міграції місто створює додаткові умови для розвитку юних криворіжців з особливими потребами. Учора на базі інклюзивно-ресурсного центру номер два відкрили новий інклюзивний майданчик корекційно-розвитковий простір «Ігроленд», створений за принципом безбар'єрності.
Today we were uh, opening the playground for the children with special needs.
Цей проєкт реалізується за підтримки уряду Чехії. В Дніпропетровській області дуже велика кількість В П О, і ми розуміємо, що дуже велика кількість, в тому числі в Криворізькій громаді.
Uh, I'm really happy uh, to be here representing the International Organization for Migration, my organization.
За цим проєктом ми зараз підтримуємо три громади – Криворізька, Жовтоводська і Апостолівська.
This project was uh, supported by the government of Czech Republic.
В межах цього проєкту в нас є п'ять компонентів, які реалізуються.
Um, the type of activities that we did within this project uh, include the um, transition and recovery kind of activities, which is this one, but also we supported infrastructure.
Перший компонент – це підтримка соціальних ініціатив, те, що ми зараз відкриваємо майданчик. Також в нас є проєкт підтримки будівель соціальної інфраструктури. Також є компонент, який підтримує маленький і середній бізнес, і є компонент ментального здоров'я, згідно з яким реалізується активність за цим проєктом.
Uh, we supported livelihood activities, uh, small farmers, and also we supported uh, psychosocial activities in three hromadas, in Apostolove, Zhovti Vody, and is uh, the oblast with one of the highest number of I D Ps, and the Organization of Migration, we are mandated to support community platforms for I D Ps.
Ми отримали заявку з боку ініціативної групи, яка представляла місцева влада та представники цього центру. І ми отримали дуже добре розуміння того, що потрібно, щоб діти з інклюзією могли краще себе почувати в межах громади. Ми отримали запит на встановлення цього дитячого майданчика і відкрили його.
And actually, twelve percent of population are I D Ps, so this is a high priority for us, uh, where we are working.
Тож дуже раді, що в координації та за підтримки місцевої влади ми змогли це зробити.
Uh, we are very glad.
На цьому інклюзивному майданчику діти можуть скористатися адаптивною гойдалкою, на яку можна заїхати на візку, або покрутитися на каруселі та пограти в пісочниці.
Все обладнання є інклюзивним. Воно підлаштовано під дітей з особливими освітніми потребами, під дітей, які пересуваються на кріслах колісних. У нас є гойдалки для таких дітей, які обладнані спеціальним поріжочком, через який діти переїжджають, можуть закриватися і безпечно кататися. Є також гойдалка, яка обертається, туди може сісти три дитини на кріслах колісних і пересуватися. Усі пісочниці підняті на рівень того, що дитина під'їжджає під них кріслом і може вільно руками оперувати. Їй не потрібно нахилятися, вставати з цього крісла, вони можуть вільно дістатись до піску. Ну, будиночки, які обладнані дитячими іграшками. За потреби тут можуть працювати корекційні фахівці, наприклад, якщо ми якісь заняття плануємо на свіжому повітрі. Уся підлога м'яка, навіть якщо якась дитина під час руху з порушенням вестибулярного апарату впадає, то підлога не буде для неї травматичною.
Кожна дитина має право на щасливе дитинство. У Кривому Розі створюються умови для розвитку юних криворіжців з особливими потребами. В Покровському і Саксаганському районах на базі навчально-реабілітаційних центрів розпочали роботу дошкільні відділення, які щодня можуть прийняти до п'яти десятків дітей. Тут працюють вихователі, психологи, логопеди.
Навіть якщо у дитини є особливості, і, і, і вона потребує додаткової уваги, вона повинна мати дитинство. Тому і міська рада, і Рада оборони, об'єднавши наші зусилля з нашими міжнародними партнерами, ми створюємо нові можливості для розвитку таких дітей. Зокрема, це стосується відкриття таких майданчиків ігрових, де дитина не відчуває різниці з іншими дітьми. Це дуже важливо. Ми також приділяємо особливу увагу психічної, медичної реабілітації.
Вже ситуація в Україні така, що з кожним роком збільшується кількість дітей з особливими потребами. Наприклад, якщо за весь двадцять другий рік фахівці нашого інклюзивно-ресурсного центру зробили шістсот сорок шість комплексних оцінок, то, е, вже за цей рік обстежено сімсот дві дитини. Завдяки тому, що ми вже на ранніх стадіях можемо виявляти труднощі у дітей, можна вчасно розпочати корекційну розвиткову роботу, тим самим допомогти подолати відповідні труднощі наших малюків.
Для безпеки дітей, батьків та працівників за кошти міського бюджету в закладі також відремонтоване укриття. Вікторія Добровольська, Максим Пономарьов. Цей день.